Слава Україні! Ми перебуваємо в Музеї історії Надвірнянщини і на нас чекає виставка під назвою
«Символи Незалежності». Приходіть, буде цікаво, буде файно. Слава Україні, героям слава! Вітаю вас всіх з цією днинкою Божою, святочною і державною, якої ми дочекалися. Дякую всім нашим воїнам, цілому нашому війську і кожному українцю за збережену незалежність, що ми нині можемо так зібратися при, самі розумієте, при якій небезпеці, але тихо, мирно і спокійно можемо поговорити. Підготували для вас дуже файну таку виставку «Символи Незалежності». Дістали з фондів, з того, що було так зріхтовано, як се каже, на випадок війни, бо не все можемо зразу показати, але такі концептуальні і найцікавіші речі. І, власне, найперше, що би хотів так вам сказати, поняття державності в головах і в серцях кожного українця. Аби ви собі розуміли, воно в нас ніде не зникало. І якщо взяти період Київської Русі, ми всі мали нагоду залишитися на рівні теперішньої Московії. Але князь Володимир робить один величезний цивілізаційний вибір – приймає християнство. І <clears throat> держава об'єднується і стає величезним гравцем на рівні політичному, європейському і рівні східному. І звідти почався вектор нашої державності. Звичайно, що треба було постійно боронити свою державу, але скажу вам, що ХХ століття було найбагатше на оцей рух відновлення державності. Я вам лише зачитаю, я собі так виписав. Отже, що ми мали доброго у ХХ столітті? Дивіться, 1918 рік УНР із УНР. 19 рік Гуцульська республіка в Ясіні. Тобто від сепаратизму до державності, бо об'єдналися з УНРом. 1939 рік Карпатська Україна. 1941 рік відновлення незалежності урядом Степана Бандери у Львові. 1944-45 рік Космацька повстанська республіка. Тобто рік, цілий кущ сіл, Березове, Космач, Брустури, повстанці втримали. Совєтський чобіт там не ставав, можете собі уявити, тобто всюди висіли сино-жовті фани, там була вільна Україна. Втримати цілий рік, це вартувало багато. До 47-го року, 43-й рік, Колківська республіка повстанська. До 47-го року Закерзонська республіка. Тобто, видите, що воно всюди вибухало. <clears throat> І маємо 1991 рік, і по нинішню днину Богу дякувати. Тобто 20 століття найбільше було на такі Рухи відновлення незалежності. Бо якщо говорити за століття 18-19, дуже багато думають, що це були такі заспані століття і ніхто не думав про відновлення своєї держави. Якщо говорити, наприклад, тут на Галичині, тобто в той час в Австрійській імперії, ніби так само працювали всі. Тобто еліта інтелектуальна працювала над відновленням незалежності, аби мати свою державу. Ви подивіться, що січові стрільці зробили. В австрійській армії регулярній створити свій український легіон, котрий потім стає авангардом боротьби. На базі нього вже створюється пізніше УГА, Українська Галицька армія. Пізніше ми ці ж самі січові стрільці створюють УВО, Українську військову організацію, потім ОУН, потім Українську повстанську армію. Тобто воно пішло спадково, задля чого лише боротьба за незалежність. Тепер так трошки детальніше про ці речі, котрі ми підготували для вас. Маємо тут церковні стрічки. Надзвичайно цікавий і важливий факт. Перша стрічка то є ще за Австрії. Тобто австрійський період, де не можна було причепити свою національну фану десь на громадських будинках чи ще десь, показати, бо ж все ж таки окупація була, то хоча б в церкві, як іде процесія, мати синьо-жовту стрічку. В головах і в серцях воно було, українська держава була. Тобто, чому я говорю зараз в цей момент прапорів? Один з перших символів, без якого держава не обходиться – прапор і герб. Друга стрічка за Польщі. Це було ще гірше, бо міжвоєнне 20-ліття, знаєте, що воно було дуже кучеряве, так само на ті всі визвольні рухи. І <clears throat> знову ж таки, ці стрічки є з села Горішній Майдан. Носити у церковній процесії вишивану стрічку – це вже була величезна небезпека. А ще зберегти ці всі стрічки через ціле підпілля і через 65 років совєтської окупації тут у нас, то я думаю, що не конче варто говорити, що це була ціна життя. І не лише одної людини, але і цілої родини. Далі маємо прапор, котрий вивісили в Косові 30 червня 1941 року, коли <clears throat> Ярослав Стецько у Львові зачитує акт про віднову української незалежності під проводом уряду Степана Бандери, і маємо печатку за цей час з Надвірної. Тимчасова управа у Надвірній і тризуб, герб. Знову ж таки, зберегти ці речі, самі розумієте, чого воно вартувало. Маємо тризуб, котрий зберегла надвірнянська родина у стрісі, у стайні.
Котрий, бачите, вже навіть трохи замок і зітлів. Але ця державність в головах і в серцях була. Люди знали, що вони берегли і для чого. Тобто ці речі, це для нас є величезна реліквія. Відтак маємо прапор, <clears throat> з яким надвірнянці були 1989 року на вічі на Пнівському замку. Розпад і розвал Союзу, і оці перші рухи відновлення незалежності. І вже маємо <clears throat> прапор з фронту, 16-й рік. Колись сказала моя бабуся, що в Україні немає ні одного покоління, котре би не пам'ятало війни. Прадід – Перша світова війна, бабуся – Друга світова війна, тато застав Афган, правда, не був мобілізований, це не українська війна була, але нас, українців, теж туди відсилали. Я вже застав від 14-го року, тягнеться по нинішній день. Щодо цих <clears throat> фотографій, хочу вам сказати найцікавіше. Проголошення УНР, Української Народної Республіки, Універсал Директорії Української Народної Республіки. Так воно відбувалося в Києві, на Софійській площі. Тут маємо <clears throat> злука УНР і ЗУНР. Маємо тимчасовий основний закон, як це відбувалося знову ж таки на Софійській площі в Києві. І тут маємо знимку дуже цікаву, свято Злуки у Калуші, як відбувалося в 19-му році. На жаль, якихось таких фотографій, чи що відбувалося в той час в Надвірні, інформації взагалі, ну так, можна сказати, що повний нуль. Якось воно пробіглося так в історії, що навіть не знаємо толком, хто де чим керував і як воно було. Один гобелен і другий гобелен. Це є 20-30 роки гобелени наших просвітянок і Союзу Українок. Гобелен, котрий вишивала свого часу і зуміла зберегти пані Мілія Гринішак, Міля Гринішакова, як казали за неї, знову ж таки, майте на гадці через 65 років совєтської окупації зберегти цю річ. Тобто це одне з найсвятіших речей, бо що в першу чергу зберігали і ховали, це національні символи, а далі святе письмо і молитвенники з образами. Оце три речі, такі, котрі були найважніші. Бо, як казала, недавно читав інтерв'ю, одна жінка за радянської окупації просто сказала «Слава Україні» і вся родина на Сибір. Наступний символ нашої держави, що є важне для кожної держави, це є гроші. Уже минуло 100 з копійками років, подивіться, як виглядали наші гривні. Від самого початку далі наша українська валюта – гривні, карбованці і купонокарбованці. Ну, зараз теперішні гроші ми вже не викладали.
Ще до грошей всі кинули разом.
Великі такі.
Ті гроші колись називали плетінки. Чого? Бо вони були настільки великі, що з них можна було тако їх поскручувати і плетінку робити. Це який треба було мати полярис, аби воно влізлося. Тут є марки. І ці марки є надзвичайно цікаві чим. Отже, є марки з УНРу, друковані, просто печатка прибита ще на австрійські марки, і марки УНР, котрі печатка тризуб прибита на царські марки. Тобто ще не встигли свої зробити, але вже виходили з ситуації, що було, били печатки з тризубом і з назвою держави на тих марках. Потім маємо марки з серії Української польової пошти, марки гроші, котрі теж ходили на рівні з грішми, тобто це є 18-й, 19-й рік, 22-й рік. І перші українські марки, котрі, знову ж таки, тризуб вибитий ще на совєтських марках. Маємо у цих марках історію нашої держави, марки із-за кордону, котрі випускалися там. І найважніше зараз для нашої історії оці дві марки з російським кораблем і «Доброго вечора ми з України». Можете подивитися, як вони виглядають. І ще так коротенько <clears throat> проголошення Карпатської України. Як воно відбувалося в Хусті, документ, очільники Гуцульської республіки, це ще Ясеня, акту відновлення незалежності у Львові 41-го року 30 червня. На жаль, маємо лише дві знимки. До речі, шукав в інтернет-мережі і не годен знайти якоїсь толковішої знимки. Німці після цього акту проголошення незалежності зразу арештовують Степана Бандеру, Ярослава Стецька. Тобто ці всі рухи файно прикривають, але знову ж таки воно дало свій поштовх не забути, що ми є українці, що ми мусимо і маємо жити в своїй державі. І одна з фотографій з віча на Пнівському замку. Хто, можливо, ще пам'ятає, весь похід мав іти у центр, бо приїхала делегація Станіслава. Що зробила тодішня влада? В районі магазину «Верія», як повертати на цвинтар, <clears throat> висипали кілька фур щебеню, перегородили дорогу, і тоді зметикували мудрі люди і по об'їзні за бережем пішли на Пнівський замок. Хто там був, я ще був, правда, дітваком, то повністю вся територія замку забита була людьми, і так само теж було і довкола. Це, знову ж таки, був вибух національної свідомості, котрий вже допровадив до того, що зараз ми є з вами в незалежній Україні і в своїй державі, і в своїй хаті, своєю мовою говоримо і про своє говоримо. Отже, ці марки то є з колекції пана Остапа Мальгівського, і тут є одна дуже цікава марка, випущена з нагоди проголошення суверенітету української держави. Ці марки то є з колекції пана Віталія Волошенюка, подарував нам до музею. Це є марки з колекції Володимира Гринішака. Бог поможе, я думаю, що те все, що ми робимо зараз для сучасної України, колись стане історією вже для наших внуків і правнуків. І Посприяє далі до розбудови української держави. Ще раз всіх святом. Дивіться, насолоджуйтеся, можемо ще набутися, поговорити. Слава Україні!
Героям слава! Історична місія, пам'ятка на віки віків історії. Повірте мені, це все буде записано у наших мемуарах.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, вивчай українське, пишайся українським, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Переможемо!
Слава Україні!
Дякуємо щиро за дякую.